Я Іщенко Григорій, е, приватний підприємець, займаюся землею, в оренді в мене земля людська. Виник, виникло питання, щоб де хранить зерно. Построїв кам'яний склад, він полопав, потріскав, п'ять років почав, став в аварійному стані. Багато дивився по газетам, читав, дивився рекламки, побачив рекламу фірми «Ангар» в Кременчузі. Позвонив, отвітили, сказали, там Лена звать, все, приїжджайте. Попи-, по, прицінювався по камню, по цьому, по матеріалу, по металічному, дешевше обійшлося мені по металу. Приїхав, люди мене привітали як свого. Хоч далеченько, правда, ну нічого. Як то кажеться, своя сім'я. Все, заключили договор. В договорі було все указано. Які сроки, яка ціна, е, на-, нарушення сроку з їхньої сторони, нарушення сроку з моєї сторони. Нарушення сроку з моєї сторони було, що я не зміг вовремя забрати. Ну, в принципі. Хоча надали мені послуги, геть і доставили склад своїм транспортом. Знайшли транспорт, доставили все. Склад я використовую для того, щоб, е, хранити там зерно. Ось він мене простояв зиму. Не то, що води, щоб дощ затікав, навіть снігу не було, геть не грами не за-, не задувало, не замітало нічого. Спасибо велике інженеру їхньому, все на пальцях показав, як його треба сконструювати, як його треба зробити. Все. Хоча дали мені всі схеми, чертежі всі дали, як треба зробити. У мене була більша підготовка до цього, як він сам робився. Зробили мені хлопці за тиждень. І питань немає. Всім бажаючим, хто хоче якусь собі поставити, щось побудувати собі, построїть, обращайтесь до цих людей. Він іде під усе. Хочете овочі, хочете фрукти, хочете сіно, все можна хранити в цьому складі, це без питань. Консультації надають безплатно будь-які в будь-яких питаннях. Це, ну ось, бачите, цей склад за мною стоїть. Це склад, це... Я на нього кажу склад. На фірмі кажуть ангар, а я на нього кажу склад. Там можна хранити геть усе, вплоть до курей.
Спасибо велике цій організації, хай вона процвітає, хай сотрудникам буде здоров'я, щастя і щоб вони працювали во благо нашої України. Слава Україні!
Героям слава!